Українська делегація прямує до Сполучених Штатів на зустріч із командою Дональда Трампа. Про це заявив президент України за його словами. Київ представлятимуть Ростему Мєров Кирило Буданов і Давида Рахамія. Зараз вони в дорозі. І Зеленський сподівається, що після цього візиту буде більше ясності, як щодо тих документів, які наша делегація вже фактично підготувала із американською стороною, так і щодо відповіді Росії на проведену дипломатичну роботу. Глава держави наголосив, що необхідно до... Опрацювати деякі матеріали щодо гарантій безпеки і пакета із відновлення. У разі, якщо все буде доопрацьовано, президент Зеленський вважає, що можливе підписання угод під час Усесвітнього економічного форуму в Давосі. той відбудеться наступного тижня. Як очікують, там буде особиста зустріч Зеленського із Трампом. І докладніше про ці плани говоритимемо із власною кореспонденткою ТСН у Сполучених Штатах Ольгою Кошеленко. Вона зараз з нами наживо з Вашингтона. Олю, вітаю! Тож що ми знаємо вже про ці переговори? Коли вони відбудуться? ну і взагалі всі залаштункові розмови розповідай. Вітаю солі. Переговори розпочнуться. Наскільки мені відомо, завтра у Майамі, штат Флорида, о півдні за американським часом, за місцевим часом у Флориді з українського боку переговірників, як ти вже сказала, троє це голова офісу президента Кирило Буданов, секретар ради нацбезпеки та оборони Рустем Ум'єров і лідер парламентської фракції Слуга народу Давида Рахамія від Сполучених Штатів будуть спецпредставник Стівен Вітков та зять Дональда Трампа Джаред Кушнер під час її зустрічі. Як Розповів сьогодні президент України Володимир Зеленський сподіваються справді завершити роботу над двома документами, які стосуються, по-перше, безпекових гарантій для України і так званого плану економічного процвітання. Бо, як сказав Зеленський, після війни Україна не має обирати утримувати власну армію чи швидко відновлюватися економічно. І ці документи разом з президентом Сполучених Штатів. Справді, Зеленський може підписати вже наступного тижня у Давосі під час всесвітнього економічного форуму. Дональд Трамп цього тижня підтверджував свою готовність зустрітися із Зеленським. Там пропоную прямомово президента України. Якщо все буде доопрацьовано, а якщо буде акцепт з американської сторони, тому що з нашого боку, в принципі, я вважаю, що ми закінчили. А, і то тоді буде можливе підписання під час Давоса. Питання ж не в тому, щоб терміново підписати сьогодні, важливо, щоб там. Були всі аспекти, які ми проговорювали з партнерами, щоб Україна була не голий босом після війни, щоб у нас була реальна фінансова підтримка. Одночас речник російського диктатора Пісков сьогодні заявив, що вони теж зацікавлені у візиті Кушнера та Віткофа до себе. Хочу хоча за його словами дати ще і не визначення. І а, хочу додати про те, що зустріч така американців із путіним планується цього тижня. Першим а, написав Блумберг, і от маємо підтвердження. В останній Кушнер та Вітков їздили до Москви 2 грудня, і тоді говорили особисто із Путіним. Їхня зустріч тривала понад 5 годин, і як правило, кожна. Така поїздка американців до Путіна завершується тим, що Росія відтягувала раніше час, знову змінювала свої переговорні позиції цього тижня. Президент Трамп заявив Ройтерс, що на його думку Україна, а не Росія, гальмує мирну угоду. Він сказав: Так я думаю, що Путін готовий укласти угоду. Україна менш готова до цього. На оточнюючи запитання, чому переговори під час під під керівництвом сполучених штатів досі не змогли закінчити війну. Трамп відповів так, що Зеленський відповів буквально одним словом. Втім, не пояснив, чому він сказав: мені здається, йому складно до цього дійти. І от сьогодні Володимир Зеленський мав нагоду відповісти Трампу. Він сказав, що затягування йде саме з боку Росії, і навів такий приклад, що навіть ну найпростіше обмін положення. Оненим не може, полоненими не може відбутися, хоча українська сторона готова до цього просто зараз і немає волі з російського боку. Також Зеленський додав, що на його думку просто потрібен достатній тиск на Росію, і тоді все закінчиться. Ми близькі до цього, сказав президент України. Я вважаю, якраз у України ініціатива в переговорах. Я вважаю, ми швидше, ніж Росія в цьому. Я вважаю, ми дуже добре працювали з американською стороною. Ми просто знаходимось в деяких питаннях не на одному боці. Все зрозуміло, я захищаю інтереси нашої держави і, і ультиматум, на мій погляд, не працююча модель в демократичних відносинах між країнами. Ми повинні чітко знати, що війна не відновиться знову одразу через місяць, два-три, або після того, як а, не буде або закінчиться термін президента Трампа. Гарантії безпеки повинні бути діючі. В гарантії безпеки повинні щоб була віра передусім українського народу, а не будь-якого лідеру світу. Ну напередодні частково здійснилася мрія самого Дональда Трампа отримати Нобелівську премію миру. Він не раз казав, що заслуговує на приз за кожну розв'язану ним війну. А зараз він собі вже зараховує вісім з половиною перемог. Він отримав у подарунок від минулорічної лауреатки венесуельської опозиціонерки, і дуже відомої політикині Марії Коріни Мочадо. Її медаль вчора відбулася її їхня закрита зустріч у Білому домі. Мочадо є однією з найвідоміших Венесуельських опозиційних лідерок вона тривалий час мусила переховуватися у Європі від режиму Мадуро. Але після того як Сполучені Штати арештували і вивезли Мадуро до себе, Трамп заявив, що в Мачадо буцімто немає достатньо підтримки в країні і поки що країною керує колишній віцепрезидент Делсі Родрігес. Але Мачадо, як бачимо, не втрачає надії. І до речі, Нобелівський комітет виступив із окремим зверненням, що премію не Можна нікому передавати чи дарувати, то, що президента Трампа тепер фактично просто є подарована йому медаль. Солю. Дякую, Олю. Спеціальна кореспондентка ТСН у Сполучених Штатах Ольга Кошеленко була зараз з нами наживо і, зокрема, розповіла все, що відомо про майбутню зустріч української делегації із командою Дональда Трампа.